Відкрити Америку. Саме такі емоції пережили ми під час двотижневого журналістського десанту по території Знам'янського району. Здавалося б, що може нас тут здивувати? Сотні разів раніше доводилось проїжджати цими дорогами у різних справах. Але одна річ – бачити життя з вікна авто, а зовсім інше – доторкнутись до цього життя зблизька. І ось тоді починаєш розуміти, що абсолютно все тут інакше, ніж у бетонних джунглях великого міста, і що наші стереотипи про село давно вже не мають нічого спільного з реальністю. Знам'янський район сьогодні дуже нагадує цілковитий будівельний майданчик. В будь-якому секторі цієї території спостерігаються шалено стрімкі зміни. Наприклад, вже важко впізнати перший поверх Знам'янської центральної районної лікарні. Вона тепер має абсолютно європейський вигляд.
За последние 3 года мы ввели в строй новую котельню. Там поменяли полностью трубы теплоснабжения, водоснабжения, канализации. Отремонтировали за счет района диагностическое отделение, а за счет бюджета Украины и области нас укомплектовали прекрасным диагностическим оборудованием. Продолжается работа по Киотскому протоколу, то есть энергосберегающие технологии, замена окон, замена дверей и плюс ко всему еще утепление, наружное утепление главного корпуса четырехэтажного, еще детского отделения и терапевтического отделения. Мы улучшаем условия пребывания наших ветеранов. В нашей больнице сейчас 8 палат. Я считаю, созданы нормальные человеческие условия, чтобы инвалид себя чувствовал не как в больнице, а как в домашних условиях.
Власне, значно змінюється ступінь цивілізованості даного району в цілому. У сільських школах практично всюди побудовано внутрішні вбиральні. Старі вікна та двері теж швидко відходять в історію. Чого вартий такий драйв позитивних змін, то вже інше питання. Але, безперечно, є темп і є чітка мета.
Районна державна адміністрація разом з районною радою, виконуючи комплексну програму соціально-економічного розвитку і культурного району, адаптовано до центрального регіону, а також до національного плану дій президента, де передбачаються конкретні заходи по економічним напрямкам діяльності економіки району, по оптимізації і якісному надання послуг медицини, по якісному надання послуг освіти, районна державна адміністрація, керуючись цими мотивами, виконує все залежне для неї, щоб розвиток Знам'янщини був економічним, ефективним і системним.
За адміністративним розподілом Знам'янський район – це 13 сільських рад, причому кількість населення у них суттєво коливається. В найменшій проживає 448 чоловік, а в найбільшій – понад 5 тисяч. Природньо, що і рівень соціально-економічної активності на цих територіях зовсім не однаковий. Хоча незалежно від локації та масштабів, цікавою є історія будь-якого з тутешніх сіл. Між іншим, не менш як 5 з них почали формуватися ще у 16 сторіччі, як зимівники запорізьких козаків. Скажімо, так виникло село Петрове, яке межує безпосередньо з сучасною Знам'янкою. Під'їжджаючи до Петрівської сільради, населення її більше 1700 чоловік, одразу викриваєш прогалини у власній ерудиції. Виявляється, на цій землі залишила слід не одна відома історична постать. Бюсти Кароля Шимановського та Миколи Лисенка прикрашають центр Петрова, а поруч ретельно відреставрований міні-скверик з меморіалом загиблим воїнам. І це не єдине місце, де можна відпочити душею. Трохи далі знаходиться Свято-Покровська церква. Не старовинна, але збудована за усіма канонами православних святинь. Заходиш всередину і ніяковієш від колосальної кількості ікон. Їх безліч в різних стилях і манері. Видовище сильне. Настоятель отець Вадим – людина молода, але, безумовно, він на своєму місці. Мріє збудувати поруч з церквою недільну школу і за підтримки голови Петрівської сільради вже помітно рухається в цьому напрямку. Петрове село перспективне, адже працездатного населення тут близько 1000 чоловік. Тож і місцевому навчально-виховному комплексу максимум уваги. Загальноосвітня школа плюс садочок «Казка» відремонтовані до блиску, а функції РАКСу в разі потреби виконує актовий зал сільради. Робочий стіл плавними рухами перетворюється на весільний. Загалом молоді тут нудьгувати не доводиться. Ті, що поспритніше, реалізують свої таланти на всі 100, як наш знайомий коваль Сергій Білецький. Він серйозно захоплюється професійною ковкою і з задоволенням демонструє частину своїх свіжих робіт. Останнім пунктом петрівського маршруту стало фермерське господарство Матвіїв. Окрім всіх традиційних атрибутів сучасної агрофірми, ми знайшли у ньому і додаткову родзинку у вигляді екзотичного зоокуточка. Дійсно, трохи натхнення не завадить і в економіці. Принаймні, саме це господарство надає громаді найбільшу допомогу у численних соціальних проєктах. Ідемо далі. Іванковецька сільрада. Перше, що кидається в очі на цих землях, величезний за розмірами і дуже зворушливий меморіальний комплекс загиблим воїнам. Окрім дійсно вдалого архітектурного рішення, в ньому помічаєш і інше – сліди ретельної реставрації. Поруч знаходиться не менш ефектний будинок культури, щоправда, його кардинально оновити ще не встигли, потрібні значні кошти. Але творчий потенціал живий, і музикантів, і інструментів вистачає. Досить солідна загальноосвітня школа, цілком комфортна, 115 учнів розпочали новий сезон навчання.
А недалеко не менш симпатичний дитсадочок «Ягідка». По виконанню норм харчування заклад займає перше місце в районі. Більш того, на капремонт і газифікацію цього садочка у 2012 році з місцевого бюджету пішло більше півмільйона гривень. Цифри серйозні, так що бебі-бум тут цілком прогнозований.
Село Іванківці існує близько 250 років. Засноване було вольними козаками. На сьогоднішній день стрімко розвивається соціальна інфраструктура. Маємо три потужні сільгоспвиробництва: агрофірма «Іванківці», агрофірма «Брасіка 2010» та сільськогосподарський обслуговуючий кооператив «Іванковецький світанок», на базі якого будується молокопереробний цех. Сподіваємося, це дасть нові робочі місця, податки до бюджету і, на мою думку, майбутнє села за кооперацією.
Звичайно, ми побували на будмайданчику майбутнього виробництва. Роботи тут ще і роботи, але важливість об'єкта для області в цілому безперечна.
Предполагается выпуск продукции молоко пастеризованное, сливки, сметана, творог, брынза и кисломолочные продукты, кефир, ряженка. Объем перерабатываемого сырья 3 тонны в сутки. Этот проект единственный пока на Украине. Уникальность проекта состоит в том, что добавленная стоимость на производимый товар остается у сельхозпроизводителя. И таким образом выигрывает сельхозпроизводитель и имеет возможность расширять свою базу.
На території Дмитровської сільради, як відомо, вже є свій авторитетний виробник молочної продукції – підприємство з романтичною назвою «Мрія». Продукція його не просто смачна і завжди свіжа, вона принципово натуральна за складом і тому особливо бажана на полицях кіровоградських соціальних крамниць та супермаркетів. Ну а керівника цього виробництва Володимира Ратушного варто було б на руках носити за те, що тривалі роки тримає справжню якість продукту, незважаючи на жодні об'єктивні труднощі. Генетичний код міцної казацької натури. Це, схоже, і є внутрішнє ядро характеру мешканців цих земель. Люди – то і є золотий капітал Знам'янського району. Знайомтесь, Прасковія Авксентівна, матір чотирьох дітей. Чоловік пропав безвісті ще у перший рік Великої Вітчизняної війни. Самотужки ростила малюків фантастично багато і важко працювала все життя – і в колгоспі, і в наймах. Ледь вижила, коли хворіла на тиф. Як бачите, жива та бадьора пані Прасковія і досі. Обожнює свою родину і затишну хату в селі Богданівка. Дочкам вже за 80, два сини померли, онуку 57, а сама вона, згідно документів, 1911 року народження, тобто за віком має 102 роки. Что бы вы пожелали молодым?
А що ж їм пожалуйста, щоб вони Жили, робили, трудилися так, як і я.
Лише на 2 роки молодший за нашу героїню 100-річний почесний громадянин села Дмитрівка Микола Миколайович Добровольський, легендарна особистість, ветеран Великої Вітчизняної, має безліч бойових та трудових нагород, 30 років очолював успішний колгосп. Це творча людина, пише талановиті вірші. І у своєму поважному віці він ще в змозі виступати перед односельцями з трибуни та записувати відеозвернення, адресовані сільській молоді.
Адже мораль формується життям. Саме головне, ви повинні знати, що ви повинні оберігати землю, на якій ви живете. Земля – це джерело життя.
Ось вам і простий секрет довголіття – праця до сьомого поту і нічого більше. Оскільки ж Знам'янський район багатий на чорноземи, працювати тут є де. Агросектор на цих територіях представлений досить широко. Навіть найменш заселеній сільраді Макариха діє 7 фермерських господарств та 78 одноосібників. Звичайно, чимало в районі і аграрних підприємств-суперваговиків, які давно наростили потужний ресурс надсучасної техніки, перейшли на євротехнології і легко б'ють всі можливі рекорди врожаїв. Дивовижний потенціал, розкручений поки що лише на якусь долю відсотків, Знам'янський район має в темі туризму. Надзвичайно популярною серед гостей області є база відпочинку «Орлине гніздо». Розташовано її на березі мальовничої річки, уздовж берегу тягнуться файні майданчики та павільйони, стилізовані з дійсно художнім смаком. Тож продуманий дизайн в поєднанні з величчю місцевої природи дають неповторний ефект. І саме це, можливо, є причиною, що в стінах комплексу побувало досить багато зірок шоу-бізнесу та політики. А щодо спеціалізованого туризму, для тих, хто цікавиться історією козацтва, військовими раритетами або, наприклад, рідкісною флорою, тут у Знам'янському районі перспективи безмежні. Впевнена, що навесні туристи будуть атакувати заповідник Ковилові горби біля села Попове. Унікальне місце, де багато трав, занесених до Червоної книги, і саме в цей час там варто побачити фантастично красивий горицвіт, ковилу та інші шедеври природи. Або ще один незабутній маршрут до села Цибулеве. Чим воно порадує туристів, розмова окрема. Населення Цибулівської сільради 1340 чоловік. І, схоже, всі вони без винятку захоплюються не на жарт козацькою темою. Навіть у дитсадочку «Пролісок» улюблені іграшки та герої – козаки. В загальноосвітній школі та ж сама атмосфера. Один з місцевих ентузіастів-аматорів Володимир Вознюк взагалі вирішив зробити музей під відкритим небом з максимальним наближенням до козацьких історичних джерел. І вийшло, до його садиби приїжджає чимало делегацій, від наукових до туристичних, аби доторкнутись до аутентичної старовинної колекції. Заодно й люди можуть побачити тут і пам'ятник легендарному козаку Мамаю, кошти на який допомогла зібрати районна влада, а також погуляти Мамаєвим яром або по периметру 7 ставочків під час вікенду.
Взагалі, окрім етноспеціалізації, селу Цибулеве є чим похвалитись. Соціальні об'єкти в повному порядку, економічні теж. Хто бажає відкрити нові духовні горизонти у собі, обов'язково має хоча б раз з'їздити до села Диківка. Неймовірно гарний Свято-Богоявленський жіночий монастир, до речі, реально діючий. На жаль, для нас, журналістів, цей об'єкт був не зовсім відкритим, і ми не покажемо вам шокуючі чудові внутрішні зали монастирської церкви. Там дійсно дивовижна енергетика. Виходиш з цього приміщення і нібито бачиш світ по-новому. Між іншим, саме силами персоналу монастиря зроблено дитячий майданчик для сільської малечі. А Мошоринська сільрада – це земля чемпіонів. Населення тут досконало орієнтується у нюансах сучасного велоспорту і будь-хто з задоволенням розповість про золоту мошоринську молодь. Що відділення велоспорту Знам'янської районної комплексної ДЮСШ існує 6 років і 4 його вихованці входять до збірної команди України з велоспорту і своїх зірок з задоволенням покажуть. Кива Роман, майстер спорту України, член збірної команди України з маунтинбайку, багаторазовий чемпіон України з велокросу. Зовсім молоденька Вака Людмила, вже КМС, дворазова чемпіонка України з велокросу, чемпіонка України по шосе, триразова призерка чемпіонатів України з велокросу, срібна призерка чемпіонату України по шосе та, зрештою, дворазова чемпіонка України з треку. Це лише декілька імен. Чемпіонська ліга дедалі міцнішає. В основному завдяки соціально відповідальному спонсору – агрофірмі «Росагро», яка фактично утримує суперкоманду, хоч це і зовсім не дешево. Окрім спорту, у Мошорине культивують і інші таланти. В будинку культури діють різноманітні гуртки, а особливо бойові та голосисті дівчата створили ансамбль. Співають з таким запалом, що й небо спекотне.
Ми мошоринські дівчата, ми мошоринські жінки, кожен день для нас це свято, бо вродились ми такі.
Центр села Мошорине – це зразок естетичного ландшафтного дизайну, море квітів та декоративних міні-куточків. Загальноосвітня школа з просторим актовим залом і дивовижною кількістю музейних кімнат, спеціалізованих за періодами, присвячених героям Великої Вітчизняної та воїнам-афганцям і, крім того, місцевим легендам. Всім гостям не забувають показати і пам'ятник автору української відомої пісні, яка дійсно стала народною. А економічний фундамент території – це з десяток впевнено працюючих сільгоспвиробників. І аби не їх трудова активність, дитячий садочок та інші соціальні об'єкти не ремонтувалися б так інтенсивно. Найбільший виробник та базове господарство ТОВ «Росагро». Абсолютно всі сегменти його структури від офісів до складських приміщень на 200% відповідають євростандартам. На території потужного зернопереробного комплексу теж панує надсучасність в будь-яких дрібницях, тобто не лише в технологічному секторі, а й, скажімо, у побутових кімнатах для персоналу або у робочій їдальні. Ефектна родзинка дизайну – стіна-фонтан.
Варто заїхати і до населеного пункту Васине, де є невеличка самобутня церква. Поруч з нею рештки стін старовинного храму, і кажуть, там іноді спостерігають своєрідний енергетичний купол в період дощів. Колись цей храм відновлять, принаймні такі плани є, і цей куток може стати привабливою туристичною точкою. Після мандрівки Знам'янським районом розбито вщент і мої стереотипи щодо якості освіти на периферії в порівнянні з міським. Простий приклад – ЗШ номер 1 села Богданівки. Серед її випускників, увага, два майбутніх міністри освіти України – Олександр Маринич та Станіслав Ніколаєнко. Або такий факт, можливо, унікальний. На початку 60-х років випускники одного класу цієї школи повним складом вступили до медичного вузу. Взагалі, за радянських часів цей навчальний заклад був по-справжньому знаменитим завдяки легендарній особистості, яка важить у світовій педагогіці не менше, аніж Макаренко чи Сухомлинський.
35 років незмінним директором нашої школи був герой соціалістичної праці, член президії Верховної Ради України, депутат Верховної Ради Української РСР, заслужений вчитель України, кандидат педагогічних наук Ткаченко Іван Гурович. Система його інтелектуального, трудового виховання, інтернаціонального виховання була відома далеко за межами України.
До речі, друга школа Богданівської сільради теж досить сильна. Окрім навчання, діти тут встигають і за чисту екологію боротись. Агітбригада Берендєй діє так активно, що оголосила війну всім, хто смітить на вулицях. Школярі навіть випустили листівку на цю тему, розповсюджують її і системно патрулюють на своїх територіях. Звичайно, культ борців за гідну екологію виник на цих землях завдяки державному підприємству «Чорноліське лісове господарство», потужній структурі, до складу якої входить декілька лісництв. Його місія – лісорозведення та відновлення, а також забезпечення народного господарства деревиною. Ресурсів для цього вистачає. Величезний склад з цехом переробки ніколи не простоюють. Товар йде як на вітчизняний ринок, так і на експорт. Ще один напрямок – декоративний посадковий матеріал. Не так давно в Богданівському лісництві закладено базовий розсадник, в якому вже активно вирощуються різні форми і види ялівців, туй, самшиту, листяних кущів тощо. Підприємство забезпечує роботою близько 170 чоловік. Середня зарплата 3250 гривень. Вельми сприятливим для економічного прогресу в регіоні є наявність в ньому з далекого історичного минулого залізничного сполучення. Приміщення станції Хирівка, нині Чорноліська, ще в 1912 році. За час своєї столітньої історії розташування станції майже не змінилось, однак її облаштування та зовнішній вигляд стали справді сучасними. Усі операції по управлінню рухом комп'ютеризовано. За добу станція приймає більш як 220 поїздів. Персонал молодий, але працює як слід. Одного разу оглядач вагонів Валерій Лаврик попередив аварію пасажирського потягу Київ-Миколаїв, що проходив через станцію. Помітно, що тут не забувають і про гарний імідж території. Колоритні клумби, все досить гармонійно і ненав'язливо.
Власне, так само затишно і у військовому містечку села Богданівка. Тут є і солідна школа, і досить доглянутий дитячий садочок. Життя тече спокійно, принаймні поки діє розташована поруч військова частина А-1201. І знову давня славетна історія. Об'єкт було створено у найважчий період Великої Вітчизняної війни. Колектив частини робив все можливе і неможливе для забезпечення армії реактивними снарядами. У наші дні тут проходить строкову службу молодь України. Серед них є і десятки богданівських юнаків та дівчат. Взагалі, Богданівська сільрада – це більш як 4 тисячі населення, і соціальний клімат тут є досить стабільним. Працює амбулаторія загальної практики сімейної медицини, будинок культури перевантажений секціями та яскравими творчими колективами. Подивишся на виставки, що проводяться в ньому, і розумієш, що Україна – це земля геніїв. Ляльковий театр «Горицвіт», діти самі створюють костюми, нарощують репертуар, тож дійсно здорово. Хорові колективи, танцкласи, добре забезпечена бібліотека. Зрештою, магазинів теж вистачає, яких душі завгодно. Коротше кажучи, тут можна жити і дихати на повні груди. Звісно, найсумніші для села проблеми – це демографічна і міграційна. Скажімо, у Володимирівській сільраді за останні 3 роки народилось 62 людини, а пішли з життя аж 130. Співвідношення кількості дітей до пенсіонерів 1 до 2. Звичайно, тут є непогані дитсадочки, і школи теж, і лікарня, і 2 ФАПи, але дедалі населення катастрофічно зменшується, а молодь змушена тікати до мегаполісів у пошуках роботи та особистого щастя. Колись у Володимирівці і Сабліно діяли багаті колгоспи, і люди жили безтурботно. Вони й досі підсвідомо чекають повернення колишнього раю. Але часи змінились, тепер кожен має вміти боротись за себе. Щодо Суботцівської сільради, частину її важливих об'єктів ми вже презентували. Це досить жива і економічно активна земля. Про самобутню історію Суботців, до речі, написано цілу книгу «Краєзнавчий нарис більш як 260-річної еволюції цієї території». Тут досить непересічні загальноосвітня школа та дитячий садок. В школі впроваджуються максимально прогресивні технології навчання. І опорою виховання тут є педагогічна система Сухомлинського. Власне, діти тут підковані та комп'ютерно грамотні на рівні міських шкіл, жодних відмінностей. В дитячому садочку вражає багато що. Малечу забезпечено і національними костюмами, і найсучаснішими гральними секторами. Як елемент оздоблення етнокімнати тут можна побачити ексклюзивної якості рушники сторічної давнини. А хто бажає навчитися грати на тромбоні, баяні тощо, поруч чудова музична школа.
Для спортивно розвинутої молоді збудовано тренажерний зал, і саме в ньому серйозно тренуються члени місцевої команди важкої атлетики. Якщо і там адреналін не скинули, вас чекають в будинку культури. Якщо порівнювати Знам'янський район з людським організмом, то його серце – це точно Дмитрівська сільрада. По-перше, вона кількісно найбільша серед всіх інших, більше 5 тисяч населення, як маленьке містечко. По-друге, народ тут зовсім не інертний, а навпаки енергійний настільки, що вірніше це назвати легким фанатизмом. Починаючи з голови сільради, яка, здається, взагалі ніколи не відпочиває, і закінчуючи пересічними мешканцями, всі тут живуть у шаленому темпоритмі і постійно щось ініціюють. Скажімо, директор Дмитрівського ДЮЦу Валентина Калініна одного чудового дня вирішила зібрати творчу команду і створити своєрідний відеосеріал, тобто документальні фільми про історію Дмитрівки. В них є все – інтерв'ю цікавих людей, які тут живуть, сповіді тих, хто покинули Дмитрівку і зробили гучну кар'єру за її межами, безцінні спогади ветеранів про часи війни, а ще повна аналітика соціального розвитку Дмитрівки за останні 20 років. Праця титанічна, але режисер неофіційної Дмитрівської кіностудії пані Валентина розуміє, що час дуже швидкоплинний і колись наші нащадки напевно захочуть дізнатися, як ми жили. Тим більше дмитрівчанам є чим пишатись, соціальні об'єкти на цій території гідні уваги. Головні стратегічні точки, звичайно, дитячі садочки та школи. Стан дошкільних закладів коментарів, як кажуть, не потребує. Тут є все, що треба, і значно більше того.
Ми знаходимося в дошкільному закладі «Івушка», це спортивний зал наш. Взагалі-то садочок займається фізичним розвитком дітей. Для цього в нас є всі умови і ми стараємося їх покращувати. В цьому році відремонтували спортивний зал, закупили все спортивне нове обладнання. Є в нас також спортивний майданчик, і діти наші активні, рухливі, спортивні і розвинуті.
Дмитрівський будинок культури. З його потенціалом тут просто важко вирости і не стати знаменитістю. Співаки, танцюристи, музиканти, шоумени, актори – тільки визначитись треба, і починається розкрутка на всі 100.
Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 кого ти любиш, дівчина.
На плечах будинку культури сценарії всіх свят цієї сільради, і проходять вони на рівні фестивалів гучно та феєрично. З салютами, конкурсами, лотереями, іграми, щоб відпочивали люди так само віддано, як і працюють. А поле для діяльності безмежне. 176 чоловік працюють у сільськогосподарчому кооперативі «Колос» і мають найвищу в агросекторі районі зарплату.
Колос, окрім традиційних аграрних тем, цікавий ще й тим, що до його тваринницького комплексу залучено солідний об'єм інвестицій. На капітальний ремонт та закупку обладнання дотепер витрачено більше 2 мільйонів гривень. На базі Колоса працюють два племінних заводи по розведенню кращих порід м'ясної худоби, і вони повністю перейшли на надсучасні технології вирощування свиней. Поряд з гігантами агросектору у Дмитрівці є і фермери-ентузіасти. Ми заїхали до одного з них, Юрія Ларікова.
Ну, це романівські вівці. От, вони шубного напрямку. Ну, вони дуже багатоплідні, від 1 до 5 в окоті. Це те, що було на всіх овець. От, і два рази на рік приводять. Ними можна займатися, аби воно комусь було потрібно.
Який за фахом ветеринар, тому й обрав для себе таку бізнес-тему, що близька його душі. Корпорація «Росагро», про яку ми вже згадували, на території Дмитрівки проявлює себе ще більш яскраво. Ось-ось завершили будівництво дитячого майданчика в центрі села. І взагалі соціальна активність цього підприємства не знає меж. Головне, щоб «Росагро» і далі зберігав помітні темпи економічного зростання.
Предприятие модернизирует свои производственные мощности, реконструируются свиноводческие комплексы, построено мощное зернохранилище объемом хранения 22,5 тысячи тонн. Закупается новая техника, привлекаются новые рабочие люди, создаются новые рабочие места.
Ще один соціальний об'єкт, про який неможливо не сказати, це Дмитрівська лікарня. Хоча томографів тут не знайдеш, проте невеличкий колектив лікарів та медперсоналу є службою СОС для усього населення і підлікують, і оздоровлять. Сюди приходять на прийом цілими родинами і з задоволенням відзначають, що приміщення активно ремонтується і швидко осучаснюється. Для одиноких та стареньких, хто залишився на цій землі без догляду, є будинок ветеранів. Не 100% домашнього комфорту, але максимально наближені до нього умови. Між іншим, саму назву Дмитрівка пов'язують з релігійним образом, великомучеником Дмитрієм. І, здається, небеса дійсно оберігають цю землю, а людям живеться більш-менш тепло та щасливо. Принаймні, діти тут точно мають фарт. В місцевому дюці є вражаюча виставка робіт дмитрівських юних талантів. І можна впевнено сказати, що маленький острів, де збуваються дитячі мрії.
Дуже добре, що саме в сільській місцевості збережена гурткова робота, і кожна дитина має змогу відвідати той гурток, який їй до вподоби, розкрити свої здібності, таланти та креативність.
Проекції долі у кожного села Знам'янського району зовсім не однакові, але є один загальний для них каталізатор швидкості – районна влада. Сьогодні це фактично команда кризових менеджерів, які пильно стежать за проблемними зонами кожного населеного пункту, визначають алгоритм їх вирішення і прискіпливо щоденно контролюють процес змін.
А щоб підтримати людей морально в наш безперечно складний час, тут вирішили відродити таку приємну традицію, як районна дошка пошани. Її урочисто відкрито саме напередодні 90-річного ювілею Знам'янського району, щоб люди підняли голови, усвідомили свою персональну цінність, щоб зрозуміли, що вони, кожний з них, і є творцями історії рідного краю, і що саме від них залежить, чи буде майбутнє у цієї славетної землі.
Шановні жителі Знам'янського району, щиро вітаю вас з 90-річчям з дня створення Знам'янського району. Щиро бажаю вам міцного здоров'я, нових достатків, добробуту. Оцінюючи минуле, працюючи в сьогоденні, будуючи плани на майбутнє, я хочу, щоб це нас об'єднало для досягнення нових творчих результатів, економічних результатів, щоб ми могли гордитись, що ми знам'янчани, щоб ми гордитись могли, що ми українці. Щастя, здоров'я, добробуту.